В минулій частині.
Всім привіт. Мене звати Антон, мені тридцять чотири рочки. Працюю на даний момент, займаюся розробкою програмного забезпечення. Я розробник. Серії гри я, я, ну, я почав грати саме з Gran Turismo Sport. Я був е, до недавніх, особливо пір, ПК-геймер. Gran Turismo – це тема. Тоді у нього купив за чотириста гривень е, руль Logitech Momo. Завжди у мене був такий компетитив стержень. Завжди в шутери класно грав. Я вважаю, що я завжди зі своїх всіх друганів найкраще грав. В Counter-Strike, в Quake розвалював кабіни. І в вісімнадцятому році я виграв е, офлайн турнір від Lenovo, який проходив на артзаводі «Платформа» в Києві. Ми там ще виграли ще один офлайн турнір від Lanet. Це в дві тисячі дев'ятнадцятому році я так раз сходив на картинг на прокат, другий раз сходив на картинг на прокат, ну і почав час від часу туди заїжджати. З двадцятого року я там зареєструвався на чемпіонат з картингу серед айтішників. Питав, кажу, а що робити зимою? Він каже, візьми собі кращий руль і от грай щось таке. Треба надіятися, що може щось буде покращуватися в ГТ сім або вже на наступну серію. От, але я слідкую за Assetto Corsa Evo. Мене, мені цікавиться.
Готовий вже на старті Антон Дорохін, Дорох Антохін, як я, здається, одного разу його назвав, блимає нам фарами на старті він і прямує до першого повороту. Чи буде широко заходити? Трішечки, пару міліметрів залишається на темно-синій Мазді три. Антон залітає трішечки боком із першого повороту. Мені здається, непогано виносить швидкість. І тепер ми прямуємо до розвороту на сто вісімдесят. Трішечки там поїли травички, трохи нестабільності в Мазді три у нього на вході. І мені здається, це невдалий вихід. Не захотіла машина повертати. Тепер тут чи будемо скидати? Буквально трішечки скинули швидкість для контролю над машиною. Гарний середній поворот. І летимо до шпильки. На якій швидкості залетить Антон? сто сорок один була максималка на вході. Тут опускаємося. І знову машина не захотіла повертати. Андерстір підлий спіткав Антона Дорохіна на виході зі шпильки. Тепер треба пролетіти пряму і підготуватися до останнього повороту. Чи будемо гальмувати, чи будемо просто акуратно працювати газом. Є гальмо, причому доволі суттєве, сто двадцять два кілометри боком ставить машину, ну не хоче вона повертати хронічно в руках Антона Дорохіна, і він фінішує.
І так, ми отримали наші результати незіркових сутичок. І переходимо до другої частини нашого інтерв'ю е- з питання від наших минулих гостів та, в принципі, від аудиторії GTUKR. І так, перше питання в нас від Гіо Пачуашвілі. Що б ти обрав? Нову Купру Форментор в максимальній комплектації або перемогу на джі ті ві ес?
Гіо щось знає. Е, <laughs> та я б сказав, що Купру. Е, тому що, ну, не знаю, перемога на джі ті ві ес, е, на джі ті ві ес. Я, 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 я знаю ніби, е, в чому суть цього питання. І просто це, скажімо так, досяжна мета, але на неї треба дуже-дуже-дуже-дуже багато часу і сил. Тому я не знаю, чи у мене є стільки вільного часу і для, для реалізації цього плану, а отримати тачку на халяву
Ага.
завжди добре.
Ну, в принципі, ти і так е, їздиш всі мануфактури, Nations, тому ти і так, можна сказати, пробуєш.
Ну, да, але ти, да, але ти знаєш, це, щоб саме пробитися туди, а щоб ще потім і виїхати, то це два різних квести. До речі, остання мануфактура, оця, що була, то я виграв у, за Рено, і Рено в підсумку зайняло десяту позицію серед всіх виробників. Так що, якщо б це був офіційний сезон, а не виставковий, то цілком можливо, що і попав би туди.
Ну, чекаємо наступну мануфактуру тоді.
Мгм, мгм.
Е, друге питання в нас від е, Геннадія Венгловського. Е, е, в тебе завжди цікаві варіанти вибору авто на чемпи. І який в тебе підхід до вибору саме цих авто на різні чемпіонати, мануфактури?
Мгм. М, Та нема особливого підходу. Ну, на мануфактури чи на наші локальні чемпи? Якщо стосовно мануфактури, ну,
Ну, е, спочатку давай на наші локальні, а потім на мануфактуру.
ну на наші локальні, де що у нас був? Був у нас simplay один, simplay два і зараз Sunday Cup. На simplay перший я брав McLaren, тому що тоді я на McLaren катав.
Е, ну, і тоді реально це була така сильна тачка. Е, і не, не дуже популярна. Тому я не став нічого вигадувати, взяв Макларен. Е, на другий simplay я вже на той час катав на Мерсі. І знову ж таки взяв Мерс з тих е, е, міркувань, що Мерседес теж не дуже популярна тачка. Я практично був впевнений, що я буду одним на Мерседесі. Е, ну, я, скажімо так, я не люблю брати мета-тачки. Мені е, цікавіше їздити на чомусь такому, на, на чому ніхто не їздить, щоб, не знаю, давати якісь е, різноманіття, знаєш, пелотону. От, а на цей, на Sunday Cup я взяв Рено, ну, знову ж таки, просто цей чемп, е, да, це вже така шутка, що планувався як фановий, але щось пішло не за планом. Е, я вибрав тачку як на фановий чемп. Е, я подивився, що буде старт з місця. Е, я знаю, що Рено є класний старт, тому що, ну, я взагалі на Рено багато досить катав колись. Е, просто потім її порізали, і вона взагалі перестала їхати. І у неї завжди була проблема з шинами, але оці останні апдейти фізики трошки вирівняли ситуацію, але все одно задня гума у неї вмирає. І тому взяв Рено, тому що старти класні, має бути весело, можна багато з позицій на старті відігравати. Е, ну і керованість. Е, мені подобається, коли тачка класно керується. Е,
А ось...
на мануфактури.
Да.
На мануфактури я теж, в принципі, не дуже часто їжджу два сезони поспіль на одному і тому самому виробнику. Тому що теж цікаво пробувати їздити різні автомобілі. Я там попередньо їздив мануфактуру на Ягуарі, тому що сподобалось після simplay, як на ній Міша їхав, захотілося на цій тачці спробувати себе. Теж непогано проїхав. До того Мерседес, до того не пам'ятаю, що було. Якась теж Америка була. Але взагалі мені Америки подобається. А, ну і якщо подивитися, то Макларен, Америка, Рено, Америка, Ягуар, да, не Америка, зовсім інше керування, а Мерседес більше на Америку схоже за керуванням. Е, шкода, що немає нормальних Америк зараз в грі.
А ось якщо буде наступна мануфактура, яку машину плануєш брати?
Е, може, Альфа Ромео?
Будеш економити гуму?
Е, так, це ж про джі ар чотири, економія гуми. джі ар три там, там теж гуможер ще той.
А. Ну окей. Тоді третє питання в нас від е, Віталія Yellocity. Який найзворушливіший і найгірший інцидент в гонці Gran Turismo сім, в якому ти приймав участь або був свідком?
Скажімо, я інциденти не, ну, не особливо з-, па-, пам'ят-, па-, пам'ятав, запам'ятовую, да? А, але я б сказав, що, ну, якщо згадувати simplay другий, то мій спін на Монзі. Тому що я лідирував в гонці і просто десь на два міліметри виїхав з Лезмату е, зашироко і просто нічого не зміг зробити. І той спін мене дуже сильно морально вбив. Взагалі то чим, тому що я покладав якісь надії, але десь через гуму, десь через бампдрафт, десь через отакий спін, е, ну, я, е, дуже багато втратив, тому напевно, напевно, да, цей спін на Монзі.
Окей. Е, Влад Будюк тебе питає. Шлях чи результат? Чому?
Якийсь філософ Влад. Е, я б сказав, що шлях, тому що шлях приведе до якогось результату, але, ну, тобто результат буде. Е, неважливо який, але важливо, як ти цей шлях пройдеш, напевно. Е, ну, якщо робити аналогію з ГТ сім, то, ну, і рейтингом, то ти можеш завжди набити рейтинг. Це не проблема. Береш одну гонку, яка е, тобі подобається, на якій ти сильний, і все. І ти набив рейтинг, але що далі з цим робити? Е, коли тебе буде кидати в якійсь лобі круті, де ти будеш завжди останнім, то я вважаю, що краще йти поступово, розвиватися, щось для себе пізнавати, і це в підсумку приведе тебе кудись.
Дякую за відповідь. Е, так, наступне в нас питання від Влада Михайленко. Сьогодні багато питань від спільноти GTUKR.
Угу.
Всі так були захоплені твоїм інтерв'ю. Так, чи знайомий ти з Назаром Васильчуком?
Да.
Якщо так, то як ви познайомились?
Так, знайомий, познайомилися на картингу. Ну, це був, мабуть, кінець двадцять першого, ну, кінець, скажімо, осінь двадцять першого року. А, ну, і я тоді вже під кінець сезону так почав, як я казав перед цим, а, стабільно бути там в першій групі, а, боротися там за якісь е, подіумні, навколо подіумні місця. Ну, і тоді якось так і Назар з'явився на картингу. Але, ну, на той момент він там ще просто, скажімо так, теж стукав в першу групу.
От і все. Потім я там був у відпустці, і я підтримував контакт з друзями з картингу. Ну, і якраз коли Лайт-ліга була, тоді вівторок, тоді дощ був в Києві. І оцей друг, з яким я спілкувався, Андрій Булавінов, на якого я колись рівнявся по ай ті, чемпіонату і так далі. Е, він в дощ дуже круто їхав. І я кажу, ну все, типа, сьогодні easy перемога, там всі діла. А там, оп, якийсь Васильчук Назар виграв.
Мгм. Ага.
І, і ми такі, типу, чо? Е, ну і от якось так тоді Назар з'явився на радарах, а потім там він ще десь переміг. Е, ну і почав, коротше, стабільно бути в топах.
А потім і simplay.
І я пам'ятаю, всі тоді там такі прозріли, типу, хто це взагалі такий? Ну, я з ним поспілкувався, кажу, а ну, як ти так, типу, круто, мов, їдеш?
Мгм.
Я тут уже другий рік в якихось любительських двіжухах е, участвую, от-от тільки починаю виходити на якийсь е, е, приблизний рівень, і тут ти ні звідки взявся такий.
Ага.
Він каже, та хз, просто на PlayStation грав в ралі, там, типу, таке все. Так що Назар, от, власне, такий приклад. Ну, я не знаю, чи у нього було щось, ну, з його слів, то от він тільки на PlayStation щось грав. Так що от приклад того, як можна з сімрейсингу, можливо, навіть на паді, перейти е, в реальний рейсинг і там показувати такі результати. Е, так що, да, якось так.
Окей. М. Наступне питання в нас від Михайла Прототайпа. Навіть декілька питань.
Давай.
Е, ну, наскільки досвід картингу допомагає у Гран-турізмо, чи є щось із Гран-турізмо, що допомагає в реальному житті? Ну, ти частково відповів вже на питання, да.
Mm, да. Да, я думаю, ми вже це питання покрили. Так що, в принципі, є спільні риси, але вони йдуть пліч-о-пліч.
Да.
Тобто, допомагає трошки, але не те, щоб ти е, покатав і одразу поїхав і там, і там. Але є, звісно, виключення. От Назар, власне, тому підтвердження.
Друге питання від нього. Ти вважаєшся топовим пілотом у спільноті GTUKR. Е, чи ти сам береш до уваги цей статус? Та чи є від цього додатковий тиск або мотивація у, у змаганнях?
Я не сказав би, ну, тиск, він є завжди. Ну, тобто я до всіх гонок, в яких я приймаю участь, ставлюся серйозно. Е, тому, коли я десь їду, я стараюсь максимально сконцентруватися на цьому. І зазвичай там після якихось навіть півгодини гонок я там весь мокрий і пульс е, високий. Ну, якби я, я сам собі, скажімо, створюю тиск. І орієнтуюся на це. І стосовно статусу топ-пілота, ну, да, по рейтингу, там, по результатам, да, але, ну, я вважаю, що, в принципі, е, любий, хто поставить собі за ціль, там, скажімо, да, стати на якийсь більш-менш високий рівень, може цього досягти, просто на це треба час і треба бажання.
Як і у всіх видах спорту, так. Ем,
Так, да, але G T сім дає багато тобі для початку. Ті ж самі всякі ліцензії, якщо, е, ну,
Пройти все на золото.
та не те, що прийти на золото, просто, ну, вони самі по собі досить прикольні. Тобто ти там можеш зрозуміти, де, як треба гальмувати, там баланс машини, ну, плавність рухів і так далі. Е, реплеї у тебе є, ціла база реплеїв, ти можеш завжди подивитися, як хто їде, щось зрозуміти для себе, так що е, це вже не кажучи про те, що є купа на Ютубі, там, або курси від того ж Джигіта, Дігіта. Так що це просто на все треба час.
Угу.
Ну, звісно, якщо є талант, то я думаю, навіть і талант треба підтримувати якимись е, знаннями. Так що я, я кажу так, що на все треба просто час і бажання, тому любий кожен може це досягти.
Угу. Окей, і третє питання від Михайла. Гран Турізмо.
Останнє.
Да, останнє. Гран Турізмо — це сімкада, чисто щоб поваляти дурака.
Е, це,
А, а чи ти ставишся, як ти ставишся до заяв, що Гран Турізмо — це несерйозний симулятор?
ну, негативно ставлюся до цих заяв, тому що, ну, мені подобається фізика, вона досить схожа з фізиками Assetto Corsa, да, є свої нюанси, перебріки і так далі, але я б сказав, що в деяких аспектах в G T сім навіть важче їздити, ніж в Assetto Corsa. То я б не сказав, що сімка, да, да, вона спрощена, ну, як, можливо, офіційний статус і да, не The Real Driving Simulator, а сімка, да. Але, ну, наприклад, мені не потрібні приколи з пітстопом, як є в Assetto Corsa Competizione. Мені без них добре живеться, а принципи між іграми, між проектами одні й ті самі, тобі треба швидко їхати, і я думаю, що обидва проекта та всі вони про те саме, так що Той, хто так каже, скоріш за все, ніколи толком не їздив в джі ті сім.
Ну, взагалі, да. Всі вважають iracing е, реальним симулятором, бо там фізика, і він такий трушний, там немає графіки якоїсь е, красивої. А Gran Turismo user-friendly симулятор, і може це саме здається, що він якийсь дитячий.
Ну да, воно виглядає як Forza, виглядає як Forza, умовно, тому що класна графіка, всі таке, але ну, в Gran Turismo у тебе є вже е, мокра лінія, мокра траєкторія. Тобто, якщо ти будеш по дощу їхати по тій самій траєкторії, як по суху, то у тебе буде менше зачепу, тому що тут реалізована вже ця штука, що ну, воно розуміє, що там резина нашарувалася і там буде слизько. Тут ти виїжджаєш е, двома колесами за, ну, на травичку, у тебе вже менше зацепу. Я не пам'ятаю хто, хтось на ютубі навіть казав, чи може то Жуки, що, здається, такого навіть в iRacing немає. В iRacing треба повністю виїхати чотирма, тоді тільки воно вже буде рягати втрату е, гріпа. Ну, багато є різних нюансів. Я, ну, не знаю, мені подобається Gran Turismo в плані керування і відчуттів.
Угу. Графіки.
І графіки, звісно.
Вова Волинкін питає, е, так, наостаночок. М, Який твій улюблений фільм, серіал, аніме та чому? З кожного по одному. Скажи.
Е, ну, з кожного не буду, тому що аніме я не дивлюсь. Я не викупаю прикола, sorry, <laughs> теж Вова. Але в цілому у мене багато є фільмів і серіалів улюблених. Е, я назву декілька, в принципі, з цього можна буде зробити якісь висновки. Значить, е, якщо брати фільми, то, напевно, найулюбленіший це Форрест Гамп. Е, може, десь поряд е, початок Inception з Ді Капріо. Ну, і взагалі є такі у мене, у мене. Я обожнюю Тома Генкса, Ді Капріо. В плані режисерів я обожнюю Скорсезе і Нолана. Тому, в принципі, якщо от там ці чотири імені фігурують десь, то ну, це має бути топчик. Е, Goodfellas класний е, фільм.
Угу.
Славні парні. Е, е, серіали, тут, тут два, ну, по факту три серіали, але два проекти. Це Breaking Bad і Better Call Saul.
Во всі тяжкі і Краще дзвони Солу. Це одна, один. Я, я це сприймаю як один серіал. Е, Better Call Saul, хоч і вийшов і пізніше, але це якби приквел до Breaking Bad. Е, бо це просто шедевр, на мою думку. І операторська робота, просто колористика, ну це все вражаюче. Я обожнюю цей, цей серіал, я вже дивився рази три, може чотири. І Декстер. Це ще один серіал, який я просто теж дуже сильно люблю і дуже багато разів дивився.
Окей. Тоді на сьогодні ми задали тобі всі питання. Дякуємо тобі, що прийшов. Ми дізналися про тебе багато нового. Тому бувайте!
Да, дякую, що запросили. Пока.